Моє життя це танець. Ой, не вже почалося дуже невчасно. Я миттю повернуся. Що це з нею? Чудово, це місце мені підходить. Я мушу впоратися. Вибач, дитинку, я не можу тебе залишити собі. Балет понад усе. О, Що за шум? Це ж дитина. Крихітко, хто тебе тут залишив? Тільки не плач, згода. Я тобі допоможу. Ой, я щойно стала мамою. Отже, що полюбляють діти? А вже ж вони полюбляють їсти. Моллі, я зловлю для тебе найсмачнішу рибку. Я володарка вудки. Їху вдалося. Доню матимемо королівський сніданок. Хвилинку, Люба. Мама миттю приготує дещо особливе. Моллі скуштуй. Що не подобається? М -м, такий аромат. В такому разі я з'їм це за тебе. М -м, де мені взяти дитячу їжу? Рибний розпродаж лише сьогодні. Пані, скуштуйте, ви не пошкодуєте. Чудова пропозиція. Дякую. Юху, тепер маю гроші. Отже, час влаштувати шопінг. Дітям потрібні підгузки, каші, пляшечки і, звісно ж, ліжечко. Люба, я вже вдома. Твоя каша майже готова. Ой, гаряче. М -м, ідеально. Смачного. Разом ми будемо щасливі. Моллі, ти дивовижна. Люба, влаштуємо концерт. То підспівуй мені. А тепер час для ігор. Поглянь, чи зможеш так? Ну ж, бо крихітко, ще трішечки. Ти впорайся. Юху, вдалося. Ти моя героїня. Мамо. а тепер спробуй закинути м'ячу кільце. Нічого не бійся, я поруч. Так, ти чемпіонка? Мамо. Декому час пообідати? Я знаю, ти любиш кашу. <світ> Солодких снів. <світ> Матусю, доброго ранку. <світ> О, мені зле. <світ> Мамо, я тобі допоможу. Проти застуди допомагає смачний сніданок. Мамо, довірся мені. О, Це було непростою справою. Тепер найцікавіше. Приготуймо нашу здобич. Матусі сніданок вже готовий. Люба, ти найдбайливіша. О, Я, мабуть, приляжу. Матусю тобі потрібні ліки. Допоможіть, моя мама захворіла. Дитинко, розумієш, немає грошей, немає і ліків. Ні в Як мені врятувати свою маму? Ова, що там? М -м, це розв'яже проблему. Мамо, я влаштуюся на роботу і матимемо гроші. Добрий день, я хочу поговорити з директором. О, що ти тут забула невдако? Не підходь до нас. Ти прийшла на кастинг, люба? Хм. Я ні. Ходімо. До нашого коледжу ми зараховуємо лише найкращих. Покажи на що ти здатна. Але я ніколи не танцювала. Маєш спробувати дитинко. Маєте рацію. Чи все гаразд? Перепрошую, мені вже час. Програла невдахо. Ти ніколи не танцюватимеш. Панове, ми повинні допомогти цій дівчинці. Люба, нам саме потрібна прибиральниця. Хм. Довіртесь мені, пані. Тут буде ідеально чисто. Мамо, я знайшла собі роботу. Ми тебе обов'язково вилікуємо. Однак сьогодні я страшенно втомилася. Сподіваюся, я не спізнилася. Ну ж бо повторюйте за мною. Вище, ще вище. Ви Гадаю ще забагато роботи. Балет – це серйозно. Побачимося завтра. Час тут навести лад. Пані, я дам цьому раду. Дивно, ми з тобою просто викопані. Прибирання це просто. Цікаво, чи я зможу навчитися балету. Варто спробувати. Це майже успіх. Тепер працюємо далі. Молі нам потрібна зала. Отже, почнімо. Геть, не годиться. Жах. Пані Мері, я не можу працювати за таких умов. У нашому коледжі жодного таланту. І сьогодні працюємо під музику. Однак спершу легка розминка. Обожнюю балет. Хм. То тут Заняття ще не розпочалося. Талант. Ось саме те, що я шукала. Перепрошую, я не хотіла вам заважати. Молі, ти будеш моєю студенткою. І ми почнемо просто зараз. Повторюй. Хі -хі. Простіше не буває. Ова чудово. Молі, ти станеш зіркою. Люба, це дуже важливий конкурс, mm, але ж я не зможу. Молі, я завжди буду поруч. А зараз mm. на примірювання знімімо твій жахливий капелюх. О, це катастрофа. Ми миттю все виправимо. Зробімо тобі зачіску балерини. Хто це ти, Молі. Я твоя мама. Вибач. Я жахливо вчинила. Пані час на сцену. Люба. Поговоримо згодом. Настала твоя зоряна година. На сцені неймовірний дует. Така грація, такий талант. Браво! Доню, це перемога. Перепрошую, але мені час додому. Моя мама хворіє, і я мушу їй допомогти. Люба, ми зробимо це разом. Пані Мері, погляньте, маю кубок. О, а я ніколи не посідала перше місце. Пані, тоді він ваш. О, це чарівно. Моля, що, як я придбаю цей кубок? Те, що треба, мою маму врятовано. Молі, ти дуже добра. Лікарю, ви мусите допомогти моїй мамі, і гроші не проблема. Так, так, почнімо з корисного уколу. Кілька пігулок проти застуди. Як почуваєтеся? Мені вже значно краще. Мамо, ти знову зі мною. І я маю тебе де з ким познайомити. Це моя справжня мати. Ми знайшли одна одну. Дякую, що подбали про мою Моллі. Обіцяю, ми потоваришуємо. Мамо, чи ти хочеш побачити, як я танцюю? <риклад> Ешлі ласкаво просимо до сім'ї. Дівчисько нізащо. Хлопчики, краще приготуйте обід. Але тут порожньо. Мамо, ми зголодніли. Я обов'язково щонебудь придумаю. На обід сьогодні овочевий суп. Злодінько ані руш! Не можна брати чуже. Моїм малюкам нема чого їсти. Допоможіть. Що відбувається? Ця пані злодійка. Їй просто потрібна допомога. Дякую. Чи цього вистачить пані? Ви мене врятували. Продукти ваші, але надалі так не робіть. Ха -ха, вдалося. Вау. Це наш обід. На маму можна розраховувати. Смачного, хлопчики? Чи є хто небудь вдома? Час платити за квартиру. Де мої гроші? Ось вони пане. Це останнє. У нас знову катма грошей. Чи що? Ешлі. Годі плакати. Ти мені набридла. Нам доведеться попрощатися. Ге, Так її і треба. Сьогодні чудовий вечір. Краще годі уявити. Прощавай Ешлі. Мартіне. Чи ти це чув? Крихітко! Ти тут саменька! Дитина, Ми мусимо їй допомогти. <ривіт> Дівчатка підйом! Ми йдемо на тренування. Юху обожнює ковзанку! Але спершу сніданок. Смачного дівчата! Дівчатка вперед вам все вдасться. Ви найкращі. Бррр, мені щось не дуже добре. Люба ти часом не захворіла? Терміново в лікарню. Це переоколодження. Лікарю, допоможіть. Врятуйте нашу дівчинку. Дитині потрібно більше тепла. Як ти почуваєшся, дитинко? Так так, перевіримо. Це має допомогти. Мені вже краще. Крихітко, ти знову з нами. Надалі не хворій, Ешлі. Час іти на тренування. Дівчатка веде. Ми вже запізнюємося. Я теж хочу покататися. Ти теж любиш фігурне катання? Чудові новини. Крихітко приміряй це. Хі -хі, я готова. Дівчатка за нами. Хе, здобич вже поблизу. Зробімо це. Ані руш. Автограф знайдеться. Ой ой. Що ви надумали? Навчити вас науки. Ми не любимо зірок. Знову вони спізнюються. Маємо знімання. Що це з вами трапилось? Виступ скасовано. Сьогодні ми не у формі. Шоу гаплик! Я допоможу. Чи ти вмієш кататися? Я докладу зусиль. Браво! Як талановито. Сестричко тобі вдалося. Ова суперово. Ніколи такого не бачила. Вона зірка. Ешлі, ти найкраща. Чи можна автограф? <смі> а вже ж! це все завдяки моїй сім'ї. Неймовірно. Шедевр. Мама з татом вже чекають на нас. Допоможіть мені. Бідолашна крихітка. Купи собі обід, дитинко. Дякую. Дякую. Не маю жодного цента. Тепер маєш гроші. Ви такі добрі. Нам пощастило. Вдалий день. Хм, я поцуплю цей успіх. Я вже тут. Хто не сховався, я не завинив. Ха, я прийшов за адресою. Ось і ви дрібното. За мною зірко. Я отримаю за тебе неабиякий викуп. Де це я? у моєму лігві. Врятуйте! Допоможіть! Від мене годі втекти. Я все одно нас дожену. Ого, відчепись! Гаразд, твоє верхнє. Чи є тут хто небудь? Мені потрібна допомога. Там зірка. За мною женуться. Допоможіть. А вже ж заходь. Дякую. Хм, залишайся тут, а я принесу лимонад. Тобі сподобається. Пригощайся, mm. дитинко. Обожній лимонад. Ось ти й попалася. Хлопчики, незабаром ми станемо заможними. Mm. Де Ешлі mm. поділася. Гроші. Mm. Куди їх доставити? Мамо, тату, врятуй маешлі. Mm. Ми прийшли по нашу доньку. Нарешті. Виходь, дівчисько. Сподіваюся, надалі не побачимось. План спрацював. Крихітко, прокидайся, мама, тату. Ви зі мною. Я страшенно за вами скучила. У нашому місті є небезпечна злочинниця до роботи. Вас заарештовано, негідники. Але за що? За викрадення дитини. Здавайтесь, це ваш новий дім. Хлопці, все гаплик. Що, попались? Це ваш новий дім. О, терміновий виклик. Поліція на варті порядку. Дівчинко, нема коли пояснювати. Сховай нас! Негайно. Просто зараз. О, де вони поділися? Дівчинко, чи часом злочинці повз тебе не пробігали? Жодних лиходіїв, пане. А це що таке? Я просто прибираю. Цікаво. Чистота понад усе. А я допомагаю, пане. Тут силосиленне сміття. Дівчинко, не стовбич тут. Берися до роботи. Вдалося. Ти врятувала нас. Це було супер шоу. Хочеш до нас у команду? Буде весело, обіцяю. То ми будемо сім'єю. Ха, звучить непогано. Чи ти згодна? А вже ж матусю. Час додому, сім'ї. Ми готові буде Люба, ти про дещо забула. Ах, звісно, так краще. Ласкаво просимо, Крісті. Це і є ваше лігво, наше затишне гніздечко. Почувайся, як удома. Ова, Тут так крутезно. Хочеш поглянути на власну кімнату? Власну, кімнату? Ще пак! О -о -о. Чи ти теж це чула? Дитина в небезпеці. Крісті, що трапилося? Мама, поглянь, які маленькі. Обожнюю. Ох, ти просто граєшся. І мені так весело. Розважайся. Чи ти кудись зібрався? І я гадав, що це поліція. Ти не виправний. Це ж маленька Крісті грається. Ой, я страшенно втомилася. На добра ніч світе. Жахливих снів. Наймоторошніших. Ай, що це? Ой, мені лячно. Крісті, ми з тобою. Сім'є, ховаймося. Офіцери, тут хтось є. Виходьте, негідники. Тут така річ. Ми просто переплутали будинок. Ви тут понатоптували. Забирайтеся геть чи потрапите за грати. Страшенно нечемно. Дуже грубо. Виходьте з будинку. Ой ой, дівчатка за мною. Негайно. Гаразд, ми вже йдемо і надалі не повертайтеся. Не вдасться наздогнати. Суперлиходії не здаються. Отже в нас немає дому. Крихітку, не рюмсай. Разом ми не переможні. Я врятую нашу сім'ю. У цих коробках буде затишно. Жодного картону. Зараз ми підемо додому. Додому У лиходія завжди є план Б. Юху! Вперед! Ось ми й прийшли. Тобі тут сподобається. А ось і твоя кімната. Оце тобі не подобається? Тут так гарно. Ласкаво просимо Крісті. Пограємось піу піу Викопана татко. Банк сам себе не пограбує. Ми впораємося. План неймовірний. Чи ти готовий? Зробімо це. Мама, тату, нам грати. Крісті нам ніколи. Цукерочко, ми маємо важливу місію. Скоро ти матимеш силу селену іграшок. Дуже багато. Але я просто хотіла погратися. Нам час іти. Моя бита напоготові. Я так і думав. А можна з вами? Не сьогодні, Крісті це небезпечно. Але ми сім'я. Я вам допоможу. Люба, чекай на нас удома і нікому не відчиняй дверей. Вона в нас така смілива. Ми найкращі батьки. А тепер до роботи. Зовсім інша річ. Я хочу з вами. Нам час іти. де наші гроші? Гаманець чи життя? Вибирай. А вже життя. Усі гроші в сейфі. Правильне рішення, приятелю. Майже готове. Хм, простіше не буває. Лялечко, ти просто злий геній. Скучили? Крісті, Що ти тут робиш? Мені нудно. Гратимемо. Ой-ой! Допоможіть. Тікаймо. А якщо до мене? Ані руш, це поліція. А де злочинці? <риклад> Я просто гралася. <риклад> Іди до мене, крихітко, тебе заарештовано. Злочинці не пройдуть. Звідси не вдасться втекти. Ми впіймали грабіжника. Дитина. Поміркуй про свою поведінку. Мама, а тато. Вони тебе облишили. Будене. Де ти? Хе, ми втекли. Але у них залишилася наша крісті. Ми врятуємо дитину. Ха, довірся мені. Геніально! Поквапся. Дитина грабує банк. Хто ж її батьки? Рятуйте мене. Лишенько, хто це? Звісно ж, ми. Чи ти готова? О, вдалося! А ти сумнівалася? Біжімо, тікаймо. Я тепер злочинниця. Хі? Вітаємо, крісті. Ти дуже хоробро трималася. Мамо, зачекай на нас.